Привіт! Сьогодні я поділюся своїм першим досвідом та помилками у написанні ікони. Це не просто художній процес, а справжнє духовне заняття, яке вимагає терпіння, уваги до деталей і правильного підходу. Я розповім про етапи роботи, які фарби і пензлі краще обрати, а також поділюся корисними порадами для новачків. Тож, давайте розпочнемо. Підготовка основи. Ікони пишуть на спеціальному дерев'яному планшеті, який називається левкас. Також є левкаси з бортиками, що називаються ковчегами. Такий ви бачите на екрані. Я обрала саме його. Перед тим, як почати писати, необхідно правильно підготувати поверхню. Для цього її шліфують, покривають ґрунтом, зазвичай це ґрунт на основі яєчного жовтка. Важливо не поспішати на цьому етапі, адже правильна підготовка дозволяє фарбам лягти рівно. Так як я буду підготовлювати основу і писати ікону вперше, то викладачем була зроблена рекомендація почати із копії задля розуміння технологій створення левкасу та спробую нажити навички використовування фарб. Того для копії я обрала ікону Архангела Михаїла, якого вважають борцем зі злом та захисником душі людини від грішних помислів. Так от, вибравши ікону, моя задача зробити якісний ескіз перенесеного контуру. Я буду робити маленьку ікону, тому зображення я роздрукувала на принтері, перевела на папір контур та проробила більш чіткіше та детальніше. Важливо розуміти, що лінії мають бути тонкими і акуратними. Пам'ятайте, що кожен елемент ікони має символічне значення, тому не варто нехтувати деталями. Після успішно зробленого картону та перенесення на дошку олівцем робимо проріз. Спочатку я спробувала зробити його чорною фарбою, але спроба виявилася невдалою, бо фарба змивалася і робила бруд. Тому далі я взяла чорну туш, що стало гарним вибором, бо не дивлячись ні на воду та кількість шарів, вона не піднялася і не зробила бруду, змішавшись із фарбою. Тепер давайте поговоримо про фарби. Для написання ікони важливо обирати спеціальні фарби, які використовуються саме для іконопису. Це або олійні фарби на основі яєчного жовтка, темпера, або спеціальні акрилові фарби для ікон. Ось кілька важливих моментів.
Темпера – це найтрадиційніші фарби для іконопису, адже вони створюють гарну фактуру і дозволяють досягти глибоких насичених відтінків, але вони потребують більше часу для висихання. Акрилові фарби вони швидко висихають і дуже зручні для новачків, адже не мають специфічного запаху і добре лягають на будь-яку поверхню, але їхня фактура не така жива, як у темпери. Також не забувайте про золото або сусальне золото для деталі, наприклад, для створення орнаментів або німбів. Це додасть вашій іконі неповторного вигляду. У моєму ж випадку я обрала темперні фарби від фірми Maimeri серії Tempera Fine. Прийшовши до художнього магазину, мені порекомендували для іконопису саме ці фарби із середньої цінової категорії та гарної якості. Я їх купувала у Польщі, в Україні ж взагалі майже неможливо знайти темперні фарби, але є також можливість зробити їх самими, купивши пігменти, біле вино та яйця. Всю послідовність приготування та потрібних матеріалів можна знайти в інтернеті. Що стосується пензлів, то їх теж краще вибирати спеціальні для іконопису. Ось що я вам пораджу. Для малювання тонких ліній, таких як контури, ви потребуєте пензлів з дуже тонким кінчиком. Це допоможе досягти високої точності роботи. Широкі пензлі для фону. Для великих площ, таких як фон чи великі деталі, знадобиться більш широкі і плоскі пензлі. Пензлі з натуральним ворсом. Вибирайте пензлі з натурального ворсу. Це допоможе вам краще контролювати фарби і створювати необхідні фактури. Я обрала пензлі від фірми Calibri. Не забувайте, що за пензлями треба доглядати. Після роботи їх потрібно ретельно чистити, щоб вони служили вам довго. Коли ескіз готовий, можна приступати до нанесення кольору. Починають зазвичай із темних відтінків, поступово переходячи до світлих. Пишемо на основі шар за шаром. Кожен шар має добре висохнути перед нанесенням наступного. Ну і наостанок кілька порад для тих, хто тільки починає писати ікони. Терпіння – ваш найкращий друг. Ікона пишеться не швидко. Не намагайтеся прискорити процес, нехай кожен етап буде виконаний з любов'ю і уважністю.
Досліджуйте. Перед тим, як почати, вивчіть історію іконопису, уважно ознайомтеся з техніками стародавніх майстрів. Це допоможе вам краще зрозуміти символіку і стилістику. Не бійтеся помилок. Пам'ятайте, що кожен майстер проходить через помилки. Це частина навчання. Ікона – це не просто малюнок, а духовна практика, і вона вимагає часу. Практикуйтеся. Почніть з простих образів, щоб набратися досвіду, а потім поступово переходьте до більш складних ікон. Доробка та орнаменти. Останній етап – це додавання деталей, орнаментів, наприклад, золочення або тонких ліній для обробки країв, а також виведення світлотіней. Цей етап є дуже важливим для досягнення кінцевого вигляду ікони. В моєму випадку це е, прорис німбу та е, пропис надписів. Ось і все. Сподіваюся, мої поради допоможуть вам зробити перші кроки у світі іконопису. Не бійтеся пробувати, адже це неймовірно захоплююче заняття, яке дає не тільки художнє задоволення, але й духовний спокій. Якщо відео було корисним, ставте лайк і підписуйтеся на канал. До нових зустрічей!